тринадцять кілометрів від Рівного. Так виглядає територія навколо телевежі, яку обстріляли російські окупанти чотирнадцятого березня минулого року. Розтрощене адмінприміщення, вибиті вікна, неподалік можна знайти залишки випущених по об'єкту ракет. Того ранку тут під завалами загинула двадцять одна людина, здебільшого нацгвардійці, які охороняли рівненську телевежу. Очільники області показали це місце польським партнерам з Вармінсько-Мазурського воєводства. Спільно керівники двох регіонів сусідніх країн вшанували пам'ять невинно вбитих людей біля меморіального знаку.
Пропаганда, телебачення, критична інфраструктура – це в основному, щоб знищити москалів. Принцип є такий, щоб зрівняти з землею все, і це буде для них окей. А загинули, однак, люди, і то молоді в великій частині люди.
Польські делегації провели невелику екскурсію територією. Сусіди залишилися враженими масштабами руйнувань, а ще більше тим, що цей акт тероризму був скоєний далеко від лінії зіткнення, на мирній території заходу України.
Widzę też zniszczenia, choć co prawda pierwsze zniszczenia tutaj w tej stacji radiowo-telewizyjnej.
Дивлячись на ці руйнації, це справляє страшне враження, оскільки розумієш, що війна зовсім поруч. Але я захоплена Україною як державою і українцями як народом, які борються і відстоюють свою свободу.
Jestem pod ogromnym wrażeniem Ukrainy i Ukraińców przede wszystkim, ich waleczności, ich chęci bycia Europejczykami.
Ми будемо й надалі вам допомагати і бажаємо вам лише перемоги.
Trzymamy za Was kciuki i będziemy Was wspomagali w dalszym ciągu.
Попри значні пошкодження та руйнування, Рівненська телевежа передає сигнал та забезпечує теле- та радіомовлення по всьому регіону. Водночас, поки триває війна, говорити про відновлення тут повноцінної інфраструктури зарано.
Під час воєнного стану, зрозуміло, тут не будуть робити, але ви бачите, що йдуть роботи з відновлення повноцінної роботи даного об'єкту, а в подальшому більше всього, що просто будуть розібрані, зруйновані будівлі.
Матеріали розслідування ракетного обстрілу телевежі в Антополі російськими військами передадуть до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. За фактом терористичної атаки управління Ес Бе У зареєструвало три кримінальні провадження, аби притягнути керівництво Росії до відповідальності за розв'язування війни в Україні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.